Так, друзі, повернувся. <clears throat> Я повернувся до вас. Дивимось Вінницю з тридцять першого по перше. Вінниця. Вінницю дивимось. Друзі, дивимось по Вінниці, що ми бачимо? По Вінниці ми бачимо, серйозних ми не бачимо попереджень. Бачимо, що військові попередять, будуть попереджати будь-які, швидко будуть попереджати будь-які загрози. Тому доба тридцять першого по перше листопада серйозних ми не побачили загроз. Дивимось далі. Дивимось далі. Луцьк. Дивимось Луцьк. З тридцять першого по перше. шість, сім. Дивимось Луцьк. Друзі, по Луцьку також ми бачимо дім. Загроз біля нього не випадає серйозних. Якісь плани в них є у цих недоумків, але серйозних загроз для цивільного населення, я дивлюсь, не випадає. Я не розказую, що летить, звідки летить. Це не до мене, це до Жданова, чи там до Арестовича, чи до кого ще. Ми дивимося загрозу для цивільного населення, друзі. Від вас, поки ви дивитесь, вподобайки. Ставите лайки, лайки тапайте. Так, дивимось Дніпро далі. Дніпро. З тридцять першого по перше. Дніпро. Дивимось Дніпро. Друзі, по області ми бачимо, але також ми бачимо тут захист. Бачите, потужний захист, тобто військові будуть попереджати. Навіть якщо вони щось там планують, це буде за, заздалегідь попереджено військовими. Випадає така карта. Тобто щось вони там на ніч планують, але буде попереджено військовими. Область є більше, більш по області попередження, але не критичне. Далі дивимось Житомир. Дивимось далі Житомир. З тридцять першого по перше. сім. Житомир. Дивимось з тридцять першого по перше.
Друзі, Житомирська область. Провокації якісь бачу по області. По області. Випадає попередження Житомирська область, друзі, уважно. Випало попередження з тридцять першого на перше. Далі дивимось Запоріжжя. Добре утро. Одеса не було ще Одеси. Дивимось Запоріжжя з тридцять першого по перше. Запоріжжя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимось Запоріжжя. Друзі, обережно по Запоріжжю, обережно. Випадає попередження з тридцять першого по перше. Випадає попередження. Щось вони планують, друзі. Запоріжжя випадає попередження. Випадає. Так, друзі, далі дивимось Івано-Франківськ. Дивимось Івано-Франківськ. Івано-Франківськ з тридцять першого по перше. Івано-Франківськ. Друзі, бачите, не випадає серйозних попереджень. От військові, військові е, попередять всі, тобто не випадає серйозних у нас на Івано-Франківськ попереджень, друзі. Далі ми дивимось Київ <clears throat> з тридцять першого по перше. З тридцять першого по перше. <clears throat> Київ. З тридцять першого по перше. Друзі. Бачите, світлі карти випадають. Ось ми не бачимо серйозних попереджень ніяких, ні ударів. Нічого серйозного не випадає по Києву також. Так, друзі, одну хвилиночку. Так, друзі. Е, секундочку. Дивимось Кіровоградську область. Дивимось Кіровоградську область. Кропивницький дивимось. Кропивницький з тридцять першого на перше. З тридцять першого по перше на наступну добу. три, п'ять, шість, сім. Кропивницький дивимось.
Кропивницький серйозних не випадає. Бачите, друзі? Загроз для цивільного населення ось не випадає по Кропивницькому. Далі дивимося Львів. Дивимось Львів, друзі. Львів з тридцять першого по перше листопада. п'ять, сім. Так, друзі, дивимось по Львову. У нас не випадає серйозних загроз для цивільного населення також. Так, дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв дивимось. Зараз, друзі, одну секунду. Дивимось Миколаїв. На наступну добу, друзі, з тридцять першого по перше. По перше листопада. Миколаїв. п'ять, шість, сім. Дивимось Миколаїв. По області випадає, ну, по області то зрозуміло, ось по області, але по самому Миколаєву для цивільного населення, для цивільного населення е, серйозної загрози не випадає. Випадає потенційна загроза, по Миколаєву постійна потенційна загроза, друзі, але серйозного не випадає. Потенційна випадає. Потенційна зрозуміло, чому всі. Всі знають чому. Дивимось Одесу далі, друзі. На наступну добу з тридцять першого по перше. Одеса. Дивимось Одесу з тридцять першого по перше. сім. Одеса. Друзі, щось вони планують, але тут туз відвернувся, повинно бути все нормально, друзі. Одеса, попередження є. На наступну добу з тридцять першого по перше випадає, бачите? Удар і зло випадає. Ось удар, зло, він хоч і відвернутий наверх, але випадає. Тобто попередження для цивільного населення випадає, друзі. Дивимось далі. Полтава. Дивимось Полтава. Так.
Дивимось Полтаву. З тридцять першого по перше. З тридцять першого по перше. Полтавська область незначні є загрози, але нічого е, серйозного не випало, друзі. За, на е, наступну добу, на наступну добу з тридцять першого по перше, я дивлюсь, друзі. Так. Дивимось Рівне. Далі у нас Рівне. Рівне з тридцять першого по перше. Рівне. Так, друзі, Рівне. Ну, знову ж таки, серйозних не випадає. Серйозного попередження такого для е, цивільного населення не випадає. Ось випадає пусто, сльози пусті, е, ципсошники. Вони переходять на це ципсо. А ми, друзі, з вами збираємося тут. Для чого? Для того, щоб попереджати це ципсо, щоб вон, їхнє ципсо не впливало. Так, Маріна, ми розглядаємо ввечері особисті питання, тому заходьте на ефір ввечері. Так, дивимось далі, друзі. Дивимось далі. Суми. Дивимось Суми, друзі. На наступну добу з тридцять першого по перше Суми. сім. Суми дивимось. По Сумам, що ми бачимо? Ми бачимо там посилення захисту, бачите, військового, тобто попередження. Військові будуть, ось військова карта, військові попереджають. Військові попереджають всі е, плани, які в них там є, що вони там задумали, вони попередять одразу. Серйозного для цивільного населення, серйозних яких загроз не випадає. Олічка, добрий ранок, дякую за сердечко з пальців. Дивимось далі, друзі, Тернопіль. Дякую за сердечко, дякую, я вже навчився, буду робити отак. Оп, дякую. Так, дивимось далі, дивимось далі. Тернопіль. Тернопіль з тридцять першого по перше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимось Тернопіль.
Е, Вночі якісь провокації, бачите, але вони, вони пусті. Тобто, знову ж таки, будуть якось зашу-, запугувати людей, розумієте? Оці самольоти, що вилітають їхні, оці тривоги. Тобто, оце ЦИПСО. Але ми з вами тут збираємося, щоб це ЦИПСО, ми антиципсо. Ми бачимо, що вони і як вони планують. Розуміли? Зрозуміли? Ось так. Так, ми йдемо далі. <clears throat> Ми йдемо Харків. Йдемо далі. У нас по списку Харків. Дивимось з тридцять першого по перше. сім. Дивимось Харків, друзі. По Харкову. Бачите, по Харкову випадає загроза, ну така, доволі серйозна. От удар падає, бачите, спалахи падають. Тобто з тридцять першого по перше от на добу випадають по інфраструктурі якісь загрози. Друзі, ну, для цивільного населення також є загроза. Ми дивимося для цивільного населення. Обережно, Харків випадає загроза. Ось так. З тридцять першого по перше. З тридцять першого жовтня по перше листопада я дивлюсь. <clears throat> Так. Далі ми дивимось Хмельницький. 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 З тридцять першого по перше. Хмельницький. Випадає три десятки, друзі. Ось ми бачимо, е, серйозних загроз для цивільного населення я не бачу, друзі. Бачите? Ось дім, в принципі, немає ніяких ударів чи попереджень. Так, друзі, дякую за лайки. Дивимось далі, дивимось Черкаси. Дивимось Черкаси. Черкаси з тридцять першого по перше. шість, сім. Черкаси. Також, бачите, пустий валет випадає, тобто серйозних попереджень не випадає. На наступну добу це з тридцять першого по перше. З тридцять першого по перше. Далі ми йдемо. Чернівці. Чернівці. З тридцять першого по перше листопада. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чернівці.
Друзі, бачите, ось <clears throat> військо, військові будуть захищати. Тобто Чернівці випадає, але випадає, бачите, якось військові від, відокремлять цей удар від цивільного населення. Тобто попередження випадає, але ось тут ми бачимо король піковий, це військові, вони зможуть попередити, але воно є попередження, друзі. Ми побачили попередження, тому обережно. Чернівці. Далі дивимось Чернігів. Далі ми дивимось, друзі, Чернігів на наступну добу з тридцять першого по перше. Чернігів. сім. Чернігів. Чернігів. Так, загрозливих карт у нас тут не випадає. Загрозливих карт не випадає. Тобто для цивільного населення все більш-менш нормально, друзі, серйозних загроз не випадає. Так. Ми по всім обласним центрам пройшлися. Зараз ми глянемо ще Херсон. Як там, як там у них відбувається у орків побіг з Херсону. От подивимось на їхній стан там зараз. На їхній стан дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимось. Друзі, по, бачите, в них це паніка. Там, е, ну, коротше, в них вже шиза. Вони, вони там панікують, вони не знають, що робити, бачите? Ось. Вони там вже плачуть за того, що вони там, хто там ці підтримував цього недоумка е, бункерного. Вони там вже плачуть, у них вже істерика, ось бачите? Грошей нема, з домів виганяють. Коротше, хто там підтримував удар, зло випадає. Коротше, там погано. <laughs> Погано випадає, друзі, бачите? Психози, істерики з домів виганяють, ті, хто підтримував, вже там сльози льють, що вони, як вони взагалі на це пішли. Ось так. Так, друзі, дивіться, хто Дніпро дивились. Друзі, ну ми подивилися, ми, е, я дивлюсь по списку, я не дивлюсь там на... Е, я дивлюсь на, для цивільного населення, друзі, попередження. Я стараюсь не дивитись на там, де йдуть на, на лінію фронту, там, де бойові дії, тому що інформація може разна випадати. Я не знаю, хто мене дивиться цей ефір, я не хочу, щоб викладувати карти на ті е, міста, де зараз іде, ви зрозуміли, де зараз ідуть бойові дії. Ми дивимося тільки на, от, на цих, на цих, на всіх недоумків, які щось планують проти цивільного населення, бо вони ж не вміють більше воювати, тільки з цивільним населенням. Ось так, друзі, ми роздивилися всі. Я цей ефір, цей ефір я загрузю до себе е, в YouTube. Ви зможете передивитись його, що ми дивились, по яким містам, хто пропустив. Е, Заходьте в, в цей, в шапку профіля, там є YouTube, іконка така. На YouTube я його залью, зможете передивитись на YouTube. На YouTube. Вся інформація, друзі, в мене по взаємодії з вами, в мене в шапці профіля ссылочка є. Там вся інформація. От. Що ще? Ось так. Ось так, друзі. Ввечері особисті, ефір особистий, особистих питань. Тому, хто не підписаний на мене ще, будь ласка, підписуйтесь. Підписуйтесь та заходьте ввечері, у кого особисті питання. YouTube, в YouTube, Вікторія, дякую за розочку. Ефір я перезалью в YouTube, хто не змог, хто не подивився, зайдіть в YouTube, подивитись. Сьогодні буде в YouTube. Друзі, всім дякую, всім гарного дня, продуктивного, мирного неба. Бережіть себе, своїх близьких, турбуйтесь за свою безпеку, друзі. От. Вся взаємодія в шапці профіля є ссылочка. Питання там особисті, все туди. От, ефірчик перезалью в YouTube. Все, всім гарного дня, мирного неба. Заходьте. Завтра вранці, як завжди, ми будемо розглядати по всім обласним центрам, друзі. Тому не прощаюся, друзі, до вечора. Кому, у кого особисті питання, до вечора. До вечора.